Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося сьогодні в плані небезпек для України цей залишок цього місяця, місяця липня. Руни, покажіть нам, які можуть бути небезпеки для України до кінця липня. Покажіть нам, руни, які можуть бути небезпеки до кінця липня дві тисячі двадцять третього року. Покажіть нам, руни. Так, руни показують, що можливі ракетні удари, але трошки наче згодом, <clears throat> через деякий час, можливо, ці ракетні удари будуть як, скоріш за все, пов'язані якось з урожаєм, можливо, з зерновою угодою, не знаю. І показано, що ці ракетні удари, ну, як наче слідство якоїсь слабкості, неприйняття якихось рішень. Кажіть, руни, де можуть бути ці ракетні удари? Так. Звісно, по нашій країні. По країні в цілому будуть ракетні удари ще. І працюватиме захист в силу всього цього, всіх цих подій буде працювати захист. Але все ж таки недостатньо, не повністю будуть збиватися ці ракети. Але все ж покажіть, руни, хоча б приблизно, де.
Руни показують, що, можливо, <clears throat> десь ще там, де не було таких сильних обстрілів, можливо, там будуть. І буде руйнування інфраструктури, і це буде як, ну, воно більше на публіку <clears throat> для провокацій, для того, щоб створити якусь, якісь, ну, брехливі новини, може, або взагалі шум в новинах, або, може, як знаєте, як тиск на через новини. Ну, мені здається, що то все-таки буде пов'язано частина цих обстрілів з зерновою угодою. Так. Добре. Скоріше то південь. Південь країни. Так. Ну добре, зараз подивимося все-таки, які ще можливі небезпеки для нашої країни в кінці липня місяця. Покажіть, руни, ще які можливі небезпеки. Так. Ну, вони показують, що можуть бути якісь, якась може бути з минулого, минулі якісь плани, чи що, чи якісь тривоги, пов'язані з минулими подіями, але то не про примінення сили, а скоріше якось навпаки, що якось <clears throat> зменшення застосування сили.
Не зрозуміло. Так. Ще руни показують дрони, дронові атаки. Можливо, будуть, можливо, це буде пов'язано, руни ще кажуть, ці всі напади і обстріли з руйнуванням якихось пунктів, пов'язаних з транспортом чи переміщенням. Може, мають на увазі знов-таки руйнування Кримського мосту, і це як результат, така помста за нього буде продовжуватися. Ну, в їхніх головах, звісно, вони ж люблять до чогось закріплювати, кричати, що це їхні відповідні удари на щось. А може, руни показують, що все одно будуть дронові атаки, їх будуть намагатися, звісно, зупиняти по результату. Більшість з них буде збито, але може бути таке, що будуть влучання десь в місця, де є рух. Рух може бути призупинений, може транспорт буде страждати. Ще що? Так. Ну, тут руни показали, що можливі якісь руйнування і жертви можуть бути. І це все дуже несправедливо. Не воєнні цілі не потребують ці цілі не по, не по воїнській честі, не по доблесті руйнування. Скоріш за все, це стосується мирних міст, місць. І це, скоріш за все, на е, півночі, на півночі країни можуть бути руйнування ці. Північ країни. Так. Ще що може бути?
<clears throat> Так. Ну, руни показують, що може бути згодом якісь наростаючі зміни на півдні нашої країни і так, десь біля води. І фонить так трошки захід, захід. Можливо, і заходу нашої країни достанеться, дістанеться. Тому що, ну, як ще можна сказати, що буде, можливо, нарощення на сході, як наче, знаєте, з півдня, з півдня на схід може бути перекинутий якийсь людський ресурс. А можливо, руни показують, що це, цей людський ресурс може бути перекинутий як від сусідньої держави. Угу. Ну, знаєте, як наче обманним, обманний якийсь рух такий, як наче з сусідньої держави десь будуть як якісь провокації, може, знаєте, як наміри перетнути кордон, або перед кордоном, або близько кордону. Ну, якесь таке загострення, нарощення. Ну, воно більш обманним іде, задіяні люди там будуть. Ну, от, якось так, може, якісь провокативні дії можуть бути поблизу кордонів з якоюсь іншою <clears throat> країною, може, сусідньою. Ну, ось так руни показали. Ракетні, на жаль, обстріли зберігаються по всій країні. Можна їх очікувати, але більше, як наче пов'язані з зерновою угодою, то треба бути обережним більше таким містами, може, як Одеса, Миколаїв, ну, ті, що пов'язані з зерновою угодою. Захист буде нарощуватись і працювати, але не в повній мірі. І Будуть якісь інф... і руйнування інфраструктури, і все то більше для того, щоб нагнітати, для того, щоб ем, провокувати, для новин, для розповсюдження оцього трешу в, в новинах. І воно, в принципі, нічого такого може і не дасть, але на публіку. Потім показують, що можуть бути дронові атаки, і, можливо, як відповідь, знов-таки, на те ж саме, на ті ж самі руйнування мосту, а може бути, десь постраждає транспортна інфраструктура. Угу. Ну, там, де було раніше, то наче криза збережеться, але <clears throat> якось, ну, сила не дуже буде нарощуватися. А от на півночі країни можливі якісь руйнування і можливі постраждалі. Ну і якийсь рух <clears throat> може бути провокативний по обману біля кордонів з якоюсь сусідньою державою, пов'язано з людським фактором. Може провокації, може заворушки якісь. Може буде перекидання людського ресурсу з міста на місце якось. Треба бути обережним і, і півночі країни, і на півдні буде наростати, і щось зміниться біля <clears throat> об'єкти біля води. Там також буде наростати конфронтація. Ну, а на заході ще, можливо, можливі зміни і на заході, там, там де ще, наче, ну, не знаю, про захід складно сказати. Іде якось фонить трохи, але я не впевнена. Можливо, будуть удари і по заходу країни також намагатимуться бити. Ну, тут залишилося, звісно, липня не так багато, тому руни щитують енергії, ну, най- найближчого часу, там тиждень-два, ну, це такі випадають руни. Треба бути обережними. Я так бачу, що в спокої поки що у Росії немає намірів залишати Україну.
Ну, можна тільки відповідати адекватно, я думаю, їм на це, бо Росія розуміє тільки силу. По-іншому вони не зупиняться, я думаю. Ну, ось такий вийшов не дуже втішний розклад на сьогоднішній ранок. Але все ж таки бажаю нам всім миру, добра і до нових зустрічей.